Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу!
Бо багато покликаних та мало вибраних. Вже другу неділю поспіль навчає нас Господь притчами про Небесне Царство. Що то є Небесне Царство? Сьогодні євангельське читання розпочинається словами, що Небесне Царство подібне є одному цареві, що весілля справляв для сина свого. Чому Господь говорить такими алегоріями? Та саме тому, що кожна людина може збагнути, що таке весілля, як дбає, скільки зусиль прикладає той господар, який робить весілля своїй дитині. Які ці зусилля, скільки це часу, скільки це коштів. І ось цар вже все зготував, вже все готове. І він посилає своїх посланців, щоб ті звістили, що запрошені вже приходили на весілля, та ж вони почали відмовлятися. Один каже, я мушу поле оглянути, другий каже, я маю на торг їхати. Кожен із них почав вишукувати якусь причину, аби не піти, аби не взяти участь у цьому весільному бенкеті. І звісно, що цареві було прикро. Звісно, що йому було обідно, що ті, кого він запросив, ті, на кого він надію покладав, взяли і не прийшли. І ось він робить слідуючим чином. Він заставляє своїх слуг, щоб вони пішли на роздоріжжя і силували прийти на весілля всіх, хто там буде проходити. І бідних, і багатих, і добрих, і недобрих, всіх, хто є. Всі хай приходять. І ось за дуже короткий час бенкетна зала була переповнена гістьми. І ось, дорогі во Христі, що знаменує собою оця притча, що вона символізує собою? Господь прийшов до своїх, а свої не прийняли. Господь прийшов до тих, хто називав себе Богом, вибраним народом. Але йому було байдуже до запрошення царя.
І тому Господь запрошує на свою весільну трапезу всі народи, без виключення всіх. Але є одна умова. Для того, щоб взяти участь у цій весільній трапезі, необхідно мати весільну одежу. В Палестині був свого часу звичай, коли цар запрошував, звісно, що цар, не кожен міг собі таке дозволити, але коли цар запрошував на весілля, він для всіх гостей дарував наперед весільний одяг. І ось що відбувається, коли приходить цар у цю залу, він бачить одного чоловіка, що не зодягнутий в весільну одежу, і каже: візьміть його, як ти, друже, попав сюди? Візьміть його, зв'яжіть йому руки і ноги, і киньте його у тьму кромішню. Там буде плач і скрегіт зубів. І ось весільна одежа. Що це? Весільна одежа – це те, що дозволяє нам постати перед царем. Весільна одежа – це благодать Святого Духа, яка дарується нам у таїнствах церкви. В який спосіб дарується нам оця весільна одежа? Та як тільки людина приходить у цей світ, ми перше несемо її до храму. І тут звершуємо таїнство хрещення. І коли приймаємо із хрещення, із купелі хрещення зодягаємо в білу, як сніг, одежу, яка є символом чистоти і непорочності, яка є символом того, що ця людина має прожити так, аби не осквернити цю одежу і постати перед своїм царем. Господь передбачив, що людина не завжди може так прожити, щоби не осквернити свою одежу. Не завжди може людина прожити так, аби не чинити гріх, аби не образити Господа, аби не прогнівити Його. І Господь дарує нам інші таїнства. І в тому числі є таке таїнство, в якому ми можемо омити скверну нашої одежі. Ця тайна зветься покаяння. В таїнстві покаяння ми можемо омити себе, ми можемо омити свою одіж і бути готовими до весільної трапези.
І ось тому, дорогі во Христі, дуже важливо оце благодать Святого Духа. Оце та одежа, в яку ми маємо бути зодягненими, і це та одежа, в якій ми маємо постати перед Богом. І закінчує Господь цю притчу словами, що багато покликаних, але мало вибраних. І ось причина, чому ті покликані не стали вибраними. Про кого йде мова взагалі? Через цю призму Священного Писання, як Старого, так і Нового Завіту, ми бачимо, як Господь створює всі умови для того, щоб людина спаслась. І, зокрема, ми читаємо про це в Новому Завіті, де апостол Павло каже в посланні, що Господь хоче, щоб всі люди спаслися і до пізнання істини прийшли. Тобто у Бога немає якихось любимчиків, у Бога немає якихось обранців. Люди самі оприділяють свою долю в цьому житті і свою долю в вічності. Перед потопом Ной 120 років закликав людей до покаяння. Люди сміялися з Ноя. І навіть коли вже ковчег був збудований, ще впродовж 7 днів були двері відкриті до ковчега. Будь-хто з людей міг опам'ятатися і прийти туди. Але люди не сприймали слів Ноя. І крім самого же Ноя і його сім'ї, жодна людина не спаслася. Хто винен цьому, Бог чи людина? Людина винна цьому. Далі ми читаємо про Содом і Гомору. Ці два великі міста, які обрали собі неправильний спосіб життя. Тобто Бог благословив чоловіка і жінку і сказав: плодіться і розмножуйтеся і наповнюйте землю. Вони придумали собі щось інше. Придумали собі якісь інші види. І ці збочення були огидними наскільки в очах Божих, що Бог каже: я знищу ці міста. І заступається перед Богом за них Авраам і каже: Господи, змилосердися. Якщо є 50 праведників, невже ти оцих 50 праведників змішаєш з тими грішниками і всіх знищиш? Господь каже: ні. Якщо буде 50, я не знищу. І ось оця ходатайственна молитва Авраама перед Богом була до тих пір, поки він каже, може 10 праведників. Бог каже, навіть 10 я не знищу.
І закінчилося це тим, що Бог не знищив навіть одного, яким був Лот. Каже, томилася душа Лота, коли він дивився на життя в Содомі. Він не міг з цим змиритися. Його це мучило, його це терзало. Він не робив цих гріхів. Він не був причетний до цього гріха. Але він не міг терпіти, коли бачив, що весь народ зіпсувся. Що весь народ перебуває в цьому гріху. Коли він спонукав до того, щоб жінка його, дочки його втікали, бо вже треба тікати, ось-ось Содом і Гомора буде знищений. Ангел вже потягнув за руку його, каже, тікай, бо зараз буде знищені ці міста. І Лот був вбережений своїми дочками. А жінка, яка запанувала, пожаліла за тим життям, яке там було, обернулася назад і стала сольоним стовпом. Хто винен цьому? Бог чи людина? Людина. Далі ми читаємо про те, як Богом вибраний ізраїльський народ виходить із єгипетської неволі. 2 мільйона людей ідуть за обітницею Бога, ідуть туди, куди повеліває їм Господь. Мають проводателя, мають того, через кого до них говорить Господь. Але, будучи свідком великою кількістю чудес, певно, скільки бачили ізраїльтяни чудес Божих, ніхто з людей в світі скільки не бачив. Коли море розступилося, вони пройшли наче по суші. Коли з скелі вода потекла, коли Мойсей вдарив жезлом по скелі, по повелінню Божому. І таких багато інших було моментів, які бачили ізраїльтяни своїми очима, але при тому вони ремствували, нарікали, не були згідні з тим, що їм казав Мойсей, не були послушні тому, що повелівав Господь. Який кінець їхній? Тільки двоє з тих 2 мільйонів, уявіть собі, з тих 2 мільйонів тільки двоє ввійшли в землю обітовану. Це Ісус Навин і Халев. А решта – це вже нові покоління. І хто винен цьому? Бог чи людина? Людина. І ось тому оце покликання, Бог кликав до обіцяної землі всіх ізраїльтян. І коли вони пройшли посередині моря, як по суші, і коли навіть ніхто ніг своїх не намочив, То хіба це не було ознакою того, що вас супроводжує Бог? Чого вам ще треба, люди? Ми хочемо м'яса, ми хочемо котлів, нам добре було там, нам добре було в Єгипті. І ось оцей народ, він завжди бунтував, завжди був незгідний, завжди нарікав. Ми найдемо собі проводаря, який нас назад поверне, там нам ліпше було, як тут. І ось оце все закінчилося тим, що з них тільки двоє війшло в землю обітовану. І так, дорогі во Христі, в нашому земному житті, хіба Бог не кличе нас голосом дзвону на бенкетну трапезу, яка відбувається щонеділі у храмі? Хіба свята Євхаристія не є прообразом Небесного Царства? Хіба Господь не сказав слова: «Хто їсть моє тіло і п'є мою кров, той в мені перебуває, а я в ньому»? Хіба сьогодні Бог має якихось любимчиків? Хіба сьогодні Бог не кличе всіх? Прийдіть до мене, всі струджені й обтяжені, і я заспокою вас. Прийдіть до мене і навчіться від мене, бо я тихий і смирений серцем. Хіба це не заклик Бога сьогодні, який звучить до мене і до вас, до кожного із нас? Звісно, що так. Але ми десь глухі на цей заклик. Ми десь хочемо торгами займатися, ми десь хочемо якісь сімейні справи вирішувати, десь поїхати відпочити, десь порішати якісь свої справи, а це ми ще вспіємо, це пізніше, на це ще є час. Так думали люди завжди. Що є ще час покаятися, є ще час вирівняти своє життя, є ще час змінити, що недобре в житті, я ще це все встигну. Але є одна тайна, яка не відкрита нікому. Ця тайна називається тайна смерті. Ніхто з нас не знає, коли нам прийдеться постати перед цим царем. Ніхто з нас не знає, в який час прийде цар. Ніхто з нас не знає, чи одежа наша буде весільна в той час. І саме оця тайна спонукує нас до того, аби ми були завжди готовими до зустрічі із царем. І тому сьогоднішнє євангельське читання, і минулої неділі читалося євангельське читання, притча так само, яка говорить про Царство Боже. Вона спонукує нас Глибоко задумуватися над своїм життям, глибоко задумуватися над своєю поведінкою, над своїми словами, над своїми ділами, тому що ці всі речі, вони мають дуже важливе значення. І це значення стосується наших стосунків найперше з Богом. І ось тому, щоб нам не прогнівити царя, щоб нам не почути оці грізні слова, я би не хотів, щоб жодна людина почула цих слів: зв'яжіть йому руки і ноги, киньте його в темряву послідню, там буде плач і скрегіт зубів. Аби жодна людина не почула цих слів. А для того, щоб жодна людина не почула цих слів, людина повинна дбати про чистоту свого одягу. Людина повинна прикладати всі зусилля для того, щоб в чистоті його зберігати. Людина повинна прибігати, якщо осквернився цей образ, і думати та переживати про те якомога скоріше, як очистити його. Бо я боюся постати перед царем, будучи недостойним. Тому дай Боже, щоб кожен із нас, хто переступає поріг цього храму, щоб кожен із нас, хто вірує в Бога, кожен із нас, хто сповідує свою віру в Бога, почув слова Господні: «Прийди, благословенна душе, і внаслідуй те царство, яке приготував я для тебе ще до сотворення світу». Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава!